Вправа 520. Знайди невідому величину. Ну що ж, таблицю, в якій є всі величини, я переніс на дошку. Ось вона. Давайте подивимося. Ми бачимо, що в кожному стовпчику у нас зібрані три величини: відстань, час і швидкість. І дві з них дано, треба знайти третю. Для того, щоб правильно зробити це завдання, давайте пригадаємо формулу відстані. Формула відстані у нас така. Пишемо S дорівнює. Треба швидкість V помножити на час t. Формулу ми записали. Ну а зараз давайте пригадаємо, як можна знайти звідси невідому величину. Наприклад, як знайти швидкість. Пишемо тоді знак звідси випливає, ось так він записується. Ну і пригадуємо, як знайти швидкість. Швидкість V, щоб знайти. Нагадую, що як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто треба S, шлях, що проходить тіло, поділити на T, на час. Так, це перша формула. Ну і друга формула, як знайти тоді час. Знов таки, як знайти невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо час t, щоб знайти, треба S поділити на V. Все, чудово. Ми знайшли, записали всі три формули, а зараз лише їх треба використовувати в кожному стовпчику, в кожному випадку. Давайте запишемо тоді перше. Так, дивимося перший стовпчик. У нас є S відстань, є V, треба знайти час. Ось наша формула. Пишемо T дорівнює S поділити на V. І це дорівнює. Замість S пишемо 120 поділити на 30. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 4, це все одно, що 12 поділити на 3, бо спочатку, якщо ми поділимо на 10, це буде 12. 12 поділити на 3, це буде 4. Пишемо 4. Ну і в дужках дописуємо чого. Тут у нас кілометри, а там кілометри і години, то це будуть години. Все, зробили. Так, давайте тоді друге записуємо. У нас треба знайти швидкість. Ось формула наша для швидкості. Швидкість V, щоб знайти, треба S, шлях поділити або відстань на T. І це дорівнює. Тоді у нас 180 кілометрів. Треба розділити, а час у нас на 4 години. Поділити на 4. Це дорівнює. Ну що ж, 180 поділити на 2 це буде 90, а 90 поділити ще раз на 2 це буде 45. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 45. Ну а в дужках записуємо ми кілометри, ділили на годину, то будуть кілометри за годину. Є. Переходимо до наступного стовпчика. Ми бачимо, що тут нам треба знайти відстань S. Пишемо 3. Відстань S, формула у нас є. S дорівнює V, що множиться на T. І це дорівнює. Замість швидкості підставляємо 18.
що множиться на 5. І це дорівнює. Як можна просто 18 помножити на 5? Я можу написати замість 5 10, що ділиться на 2. Помножити, а тут записати як 10, що ділиться на 2. Це також буде 5. І це дорівнює. Ну, а тепер напишу це так, як 18, що множиться на 10, а потім уже ділиться на 2. І це дорівнює тоді. 18 помножити на 10 – це 180, 180, що ділиться на 2, це буде у нас 90. Так, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Є. Так, наступний стовпчик. Ось у нас є відстань час, треба знайти швидкість. Формулу для швидкості у нас є. Пишемо четверте. Тоді швидкість V ми пишемо, треба відстань S поділити на T, на час. І це дорівнює тоді 420, що ділиться на 10. Ну і це дорівнює 42. Дописуємо одиниці. Ми метри ділили на секунду, тобто у нас вийдуть метри за секунду. Є. Так, наступний стовпчик. Тоді нам треба знайти час. Пишемо п'яте. Тоді час T, щоб знайти, ось наша формула, треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас, дивимося, 800 метрів. Що ділиться? Ну, а швидкість у нас 20. І це дорівнює. Ну що ж, як поділити? Давайте ми запишемо це так, як 800. Спочатку поділимо на 10, а потім поділимо на 2. Поділити на 20 – це поділити на 10, а потім поділити на 2. І це дорівнює тоді. 800 поділити на 10 – це буде 80. І поділити на 2 – це буде 40. Отже, ми метри поділили на метри за секунду, то тут у нас залишаться секунди. Є. Ну і останнє. Дивимося, останнє шосте завдання. Нам треба знайти відстань. Пишемо шосте. Відстань. Отже, S тоді пишемо дорівнює, треба швидкість помножити на T, на час. І це дорівнює тоді. Дивимося в табличці. Замість швидкості пишемо 12. Помножити. Замість часу пишемо 7. І це дорівнює. Ну що ж, як можна просто тут помножити? Ми можемо записати це як 10 плюс 2, що множиться на 7. І це буде дорівнювати 10 помножити на 7 плюс 2 помножити на 7. Так, ну а зараз 10 на 7 – це 70.
Так, а 2 на 7 це 14, плюс 14. І це дорівнює разом 84. Ну, тут ми метри за секунду множили на секунду, тут відповідь у нас буде в метрах. І зараз давайте заповнимо табличку. Отже, тут, де час, ми пишемо першому 4 години. Далі, там, де швидкість, у другому 45 км за годину. Є. Далі в третьому пишемо 90 км. Є. У четвертому швидкість у нас 42 метри за секунду. Пишемо 42 метри за секунду. Так, в п'ятому час пишемо 40 секунд. І в шостому пишемо відстань 84 метри. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми використали формулу відстані. На цьому вправу завершено.